Так, це у нас Vito шістсот тридцять вісім, дизель два і два, сто вісім C D I. Заміна свічок розжарювання. Вже вони демонтовані, канали вимиті, знаходились вони ось тут. Раз, два, три, чотири. Ось четвертий. Все вимите, зараз будемо встановлювати. Так, ось такі у нас свічки будемо встановлювати на Vito. Напруга на них одинадцять з половиною вольт. Це N G K, ось вони такі. Оце коробки з них. Так. Затягується десять п'ятнадцять ньютон-метрів. Вже помазані, встановлюємо. Так, встановили свічки розжарювання, усі чотири, помазані керамічною змазкою, щоб вони там не залипали. Ось одна, друга, третя і четверта. Ось вона. Затягнути правильним моментом, як з інструкції. До речі, для чого міняються ці свічки? Вони знімаються, ну, повинні з інструкції авто зніматися раз на рік, для того, щоб вони потім легко демонтувалися. От, їх перевіряють, взагалі-то перевіряють більше це восени перед зимкою, перед зимою, для того, щоб машина запускалась добре в мороз. От, якщо вони не працюють, то дизель запустити дуже важко без них. Продовжуємо.